ОлександрВинокуров, ДядечкоМихась. Розділ перший. Як дядечко Михась мед шукав. У теплому барлозі, на м'якенькій постелі із сухого моху спить ведмідь клишоногий. Спить й уві сні від насолоди муркує. Ще пак, сняться йому бокасті діжечки з медом та цілі кучугури пряників. Мед свіжий, запашний, пряники щойно з печі, теплі, рум'яні, а м'якенькі, губами їсти можна. Бере ведмідь ці пряники, в діжечку з медом умочає і в рот кладе. Один за одним, один за одним. Не сон, а смакота. І раптом щось ведмедю на живіт. Бебех! Та не щось, а хтось. Обтрусився, тихенько чхнув і нумо по животу туди-сюди походжати. Щезли пряники, щезла діжечка з медом. І ведмідь очі розплющив. Темно в барлозі, спросоння нічого не видно, але те, що якийсь нахаба по животу, наче лісовою стежкою прогулюється, це вже точно. Простяг ведмідь важку лапу, згріб когось м'якенького й тепленького і заревів страшним голосом. Хто тут? Хто мої пряники посмів красти? Відпусти мене, дядечку Михасю, боляче, писнув у темряві слабенький голосок. Це я, кріт, рив собі тунель і до тебе ненароком потрапив. Пробач уже, а пряників твоїх я навіть і не нюхав. Та й зараз їх не чую, поїв, мабуть, їх сам. Ненароком, невдоволено пробурмотів ведмідь. Спати треба, а не в землі казна чого швендяти. Ну, пора вже й прокидатися, сказав кріт. Весна на дворі, дядечку Михасю, весна. Я її навіть під землею чую. Вгамувався ведмідь, подобрішав. Ну, гаразд, лізь у свій тунель, і щоб я тебе тут більше не бачив. Сідай на лапу, підсажу. Кріт у нору поліз, а дядечко Михась знову очі заплющив. Жде, поки сон солоденький повернеться. Почав було дрімати, уже й пряники побачив, уже й перша діжечка приоткрилася. Коли це в кутку барлогу лясь, наче там ковалок мокрої землі від стіни відпав. Хто? Аж підстрибнув ведмідь. Хто, питаю? Пробач, пане Михасю, це знову я, кріт. Рив інший тунель і до тебе, як бачиш, знову потрапив.
Ведмідь почухав потилицю. Ну, що тобі зробити? Рикнув він. Ще раз пробачити, я ж чесне кротяче, ненароком, не хотів. Хіба в землі вгадаєш, куди тебе виведе? Ех, зітхнув ведмідь і, схопивши непрошеного гостя за гладесеньку шкірку, віпхнув його в нову нору. Ще й пришльопнув ззаду лапою, щоб кріт швидше у ній зник. Потім підняв кавалок землі і старанно заліпив нору, ніби її й не було. От так. Вештаються тут усілякі, а ти після них ремонт роби. Неподобство якесь. Улігся дядечко Михась на м'якеньку постіль, покрутився трохи та й задрімав. І знову перед ним бокасті діжечки з медом з'явилися, але не встиг ведмідь лапу до них простягти, як щось йому згори на бік гепнуло. Заревів ведмідь, схопився на криві ноги, ще й головою об дерев'яну стелю торохнувся. Придивився – кріт. Зіщулився, тремтить, наче його хтось на кригу посадив. Пробач, паночку, але ніяк не вдається твій барліг обминути. Хоч куди рию, хоч як стараюся, а все до тебе потрапляю. Набрид ти мені зі своїми гостинами. Ох і набрид. Візьму й на двір тебе викину, інакше ти з мого барлогу решето зробиш. Схопив ведмідь крота, відчинив двері настіж та й очі витріщив. Отакої, вигукнув здивовано. І справді весна прийшла. Подивися, чудо підземне, що в лісі робиться. Як же я, дядечку, подивлюся, коли нічого не бачу? Сліпий же я, мені тільки під землею й жити. Чесне слово, чудо якесь, а не звір. Сиди, нікуди не рипайся. Ні, риє, риє, лізе, кудись повзе. Чого питається? Їсти шукаю, черв'ячків, комашок. Ну, це інша річ. Їсти завжди треба, по собі знаю. Повертайся в барліг і лізь куди знаєш. Тільки прямо рий, не завертай, щоб до мене знову не потрапив. Побачу, сім шкур спущу. Хе-хе, тихенько засміявся кріт. Як же ти їх усі спустиш, якщо в мене шкурка лише одна? Не базікай, лізь! Відпустив ведмідь крота, сів біля барлогу на сонечку вигрівається. Та як згадав про мед, підхопився, наче йому в підошви припекло. І так того меду закортіло, що не сила терпіти. Почвалав лісом бджіл шукати.
Брів, брів, бачить, дерево товстюще стоїть, а вгорі дупло. Обхопив ведмідь стовбур дужими лапами, затряс його. Та з такою силою, що мало з корінням дерево не вивернув. Ку-ку, бджоли, заревів ведмідь. Вилізайте, пора мед носити. У темному дуплі блиснули круглі очі. Та такі великі, ніби там хтось жовті блюдця виставив. Ведмідь від подиву аж рота роззявив. Оце бджола, подумав він і позадкував. Така, як впаде, то ніякого меду не захочеться. А якщо з дупла їх цілий рій вилетить? О, тікати треба, поки не пізно. Ти чого це бешкетуєш? Почувся скрипучий голос. Із дупла висунулася вухата голова сови. Ти чого, пустолобий, по порядній птасі спати не даєш? Ще весь сніг не зійшов, ще струмки не віддзюрчали, а він лісом колобродить. Чуєш, бульката, а де ці, як їх, бджоли? Які ще бджоли? Заверещала сова і аж крилами замахала. Ну, ті, що дзижчать і мед носять. Тут ніхто не дзижчить і меду не носить. Тут живу я, тут моя хатка. Хочеш, мишу дам, таку свіженьку, свіжесеньку. Фе, скривився ведмідь і з досади хвиснув лапою по стовбуру. Це було так несподівано, що сова, не втримавшись, шелеснула аж на дно дупла. Хуліган! Хуліган! Долинав і як із глибокої бочки її голос. Розбійник! Це в тебе від сплячки в голові дзищить, щоб ти ще клишоногішим став, щоб ти з такої черешні сторч головою впав, щоб ти гнилих жолудів наївся. Та годі, годі тобі, пробурмотів ведмідь і поклигав далі, шльопаючи по численних холодних калюжах. Ішов, ішов і вийшов на ганку. Аж гульк, будинок стоїть, великий, дерев'яний, із різьбленим ганочком, різьбленими віконцями. На дверях табличка біла, на табличці червоний хрестик намальовано і слово якесь написано. Мед пункт, прочитав по складах дядечко Михась і мало не затанцював од радості. Та це ж пункт, де мед зберігають, і, мабуть, багато. Будинок он який великий, діжечок у ньому повинно бути більше, ніж у моєму маленькому сні.
Ану, зайду, для початку хоча б ложечку меду випрошу, а там побачимо. Підбіг ведмідь до будинку, в двері лапищами загрюкав. Чи є тут хто? Відчиняйте! Відчинив йому старий їжак у білому халаті, в окулярах, на голові, а точніше на голках, біленька шапочка, з таким же хрестиком, як і на табличці. Вам що, шановний, меддопомога потрібна? Ввічливо запитав їжачок. О, аж затремтів ведмідь. Саме так, меддопомога й побільше. А на що ви скаржитесь? Поцікавився їжак, уважно придивляючись до дядечка Михася крізь великі, круглі, як у сови очі, окуляри. На ломоту, на апетит, на кашель, на запаморочення. Чи, може, не добачаєте? На все скаржуся, нетерпляче заревів ведмідь. Давайте скоріше вашу меддопомогу, бо прямо на порозі й дуба вріжу. Заходьте, спокійно мовив їжак і якомога ширше відчинив перед ведмедем двері. Бачите, он ту дубову лаву. Лягайте животиком униз. Хм, навіщо вниз? Дивується дядечко Михась. Тут треба на спину падати, якнайширше рота роззявляти. Щось мені сьогодні щастить на пришелепуватих. То кріт, то сова, то це їжак у халаті. А може, він хоче, щоб я не підгледів, де він мед зберігає? Хитро усміхаючись, їжак підійшов до столу, на якому проблискували різні інструменти. А ведмідь лежить на лаві й тішиться. Який я молодець, що на все разом поскаржився. Тепер меду наїмся. Лежіть, хворий, спокійно розслабтесь, почув він десь у ногах голос їжака. Та не совайтеся на лаві, вона під вами й так ледве тримається. Приготуйтеся. Раз! І тут ведмідь відчув, як нижче спини віп'ялося щось гостре й пекуче, ніби там вджигнула велетенська люта бджола. Йова! Не своїм голосом заволав дядечко Михась і, схопившись обома лапами за вжалене місце, метеликом злетів з лави. Що ти робиш, негіднику? В шапочці. Я ж по мед прийшов, а ти? Ой, болить, ой, пече, гу. По який ще мед? Здивувався їжак. Ми медом не лікуємо, у нас інші ліки.
Інші, інші. Чому ж тоді на вашій табличці медпункт написано? Мед, а не вазелін чи ще якась холера. Правильно читати треба, шановний дядечко Михасю. Медпункт, аж ніяк не медовий пункт, а медичний, тобто лікувальний. Тут дають порошки, пігулки, гірчичники, укольчики. Та я бачу, вам і без меду ліпше стало. Он як спритно схопилися. Навіть голова не запаморочилася. Може, ще один укольчик зробимо? Не завадить. Собі роби, ревнув ведмідь. Хоч і зранку до самої ночі, а з мене телепня досить. Накульгуючи, дядечко Михась вичув на ганок, зиркнув на табличку і сплюнув з пересердя. Назвали б уже шприц-пункт, щоб усім було зрозуміло, а то понаписують усіляких дурниць, нічого не второпаєш. Біля знайомого дерева ведмедя покликала сова. Витріщивши великі жовті очі, вона визирала з дупла і глузливо усміхалася. Агов, бурмиле, бджоли знайшов, медку наївся, чи все-таки мишку дати? І так зле ведмедю, а тут ще й це банькате опудало кепкує. Зупинився та як гахнув лапищою по стовбуру, що сова тієї ж миті шкереберть у глибоке дупло загурчала. Хуліган! Зарепетувала вона десь аж унизу стовбура. Щоб твій барліг тобі на голову завалився, щоб тебе мисливські собаки за вуха покусали, щоб тобі меду ніколи не нюхати. Сова ще довго не могла вгамуватися, але ведмідь її вже не чув. Він лежав на своїй теплій м'якенькій постелі і прислухався. Чи не риє до нього кріт новий тунель? Ех, рано він мене розколошкав, зітхнув дядечко Михась і підклав лапи під голову. Посплю ще день другий, може, хоч у сні медком поласую. Тільки б цей підземний волоцюга знову не приперся.